Доброго дня, мої шановні глядачі. Давайте подивимося ситуацію із затриманням Павла Дурова, засновника месенджера Telegram. Так, затримали його у Франції. Дивимося ситуацію, що трапилось взагалі з затриманням Павла Дурова у Франції. Що трапилось? Так, ну тут показана ситуація, що тут велася повноресурсна робота стосовно з боку третьої сторони, з боку третьої сторони, яка була спрямована на те, щоб зробити вибір. Ця робота була спрямована на те, щоб зробити правильний вибір, який пов'язаний із спробою зупинити, нести якусь інформацію, заблокувати якусь інформацію або взагалі розповсюдження інформації, не дати ходу якоїсь інформації, яка мала бути вочевидь опублікована. Ну, цікаво, цікаво. Таке відчуття, ніби вони, той, хто його затримав, ну, не то, що він багато говорив, а те, що ще мало бути сказано бути. І це те, що мало бути сказано, несло великі зміни. Тому е, провелася велика робота для того, щоб зупинити його. Зупинити його. Розумієте, ця от інформація, вона мала руйнівний і скандальний характер. Тобто, я не знаю, про яку інформацію тут говориться, але таке відчуття, що це була зроблена повномасштабна, повномасштабна робота за участю третіх сторін. Тобто, мені здається, в якій би він країні не опинився, будь то Франція або, або інша країна, якщо це країна, вона м, є в переліку тих, хто можуть його затримати, його би будь-де затримали. Наприклад, якщо це, наприклад, не Франція, а Бельгія, ну, або Німеччина. Щось невочевидь, невочевидь просочилося, мало просочитися, невочевидь. Ну, знову ж таки, тут щось мало дати ходу. Знову тут іде, ну, кубки, як пролиття інформації, яка може, ну, необережно бути використана для вирішення якихось е, питань. Для вирішення якихось питань. Що за питання? Переселення, переселення, насильницька перемога, насильницька позиція першого, першого місця, яке призведе до страхів людей. От, от інформація така. Насильниць, якесь насилля, переможна позиція і е, страхи людей. Тобто, як я розумію, його заарештували не за свободу слова, що він багато, а те, що ще не сказано. І є щось таке, що може мати утечку і бути використано е, деким-то, деякою стороною, деякими людьми для м, форсування своєї першої позиції, що може налякати людей. Що може налякати людей. Таке відчуття, ніби це якісь як превентивні міри зроблені. Далі, як, яка доля Телеграма? Може, ця інформація через Телеграм мігрувала, знаєте, туди-сюди. Ну, я не знаю. Добре, яка доля Телеграму? Яка доля месенджера Телеграм? Ну, бачите, хтось хоче його припинити. Хтось хоче його припинити, хоче злити повністю. Хтось хоче його припинити існування.
Так, щоб не було повернення. Так, щоб не було повернення. Ну, є загроза. По-перше, дивіться, що хочу сказати. Знову ж таки, тема інформації. Тема інформації, яка може гуляти телеграмом, може зливатися і може ставати гучною, може бути використано людьми е, з насильницькими намірами. А взагалі-то, взагалі-то безвихідна, бачите, тут доля. Будуть робити, будуть перешкоджати, будуть намагатися м- знизити цінність цього телеграму, ну, тобто зливати, будуть намагатися його е, унеможливлювати існування. Тобто перебої, збої якісь будуть. М, Да. Перебої, збої. Хтось буде втручатися в роботу Телеграма. Ну і знову ж таки тут оця от мережа, мережа, мережа диявол, ну як пропозиція розсипати. Будуть його намагатися знищити, той телеграм. Того, що оця от, е, ланка, яка йде від диявола на люди, от, ну от як ця мережа соціальна, йде пропозиція знищити, розсипати, заблокувати. Я правильно розумію, телеграм заблокують? Де зупинка, блокування. Можуть, можуть. В далекій перспективі. Ну, знову ж таки, оця от мережа, от як зірка, буде працювати з перебоями і потім в кінці кінців можуть його заблокувати. Він то працює, то не працює. Але в кінці кінців може лягти.
Нестабільна, нестабільна робота. Так, буде заблокований, буде заблокований. Ну, карта каже, що е, скоріше за все може, можуть заблокувати його. Але дивлячись де-інде, дивлячись де-інде, на певних країнах буде пропозиція його заблокувати. І оці карти говорять так. Угу. В деяких країнах його м, приберуть, приберуть, заберуть його в деяких країнах, в багатьох, може в десятьох, а трьох до десятьох. Його приберуть. В Україні буде працювати телеграм-канал. В Україні телеграм-канал. Також буде нестабільно. Нестабільно. Дехто буде наполягати на його блокуванні у владі. Дехто у владі буде наполягати, але, бачите, тут імператор, королева, вона як відрізає, вона замахується на владу, тобто вона наполягає на тому, щоб відрізати телеграм-канал. Ну, тут, бачите, <laughs> влада, влада сумніви має, влада має сумніви. І, скоріше за все, також його заблокують. Скоріше за все. Того, що, знову ж таки, той, хто раніше, пам'ятаєте, пропонував заблокувати, вони відчують себе якби хазяївами положення, що типу, ми були праві, і давай е, блокуй, давай блокуй. Ну, криза тут, криза, незрозуміла ситуація, ну, місяць, ну, невідомість, це зірка перевернута.
Вона намагає, от ті, хто пропонував, будуть намагатися вийти з безнадійного стану або піти шляхом найменшого супротиву, показати, от бачите, ми ж говорили, що треба блокувати. Але м, сама вся ця тема, сама вся ця тема, пов'язана з Дуровим і телеграм-каналом, вона е, мається на увазі, що багато інформації дуже іде, яка шкодить, яка м, може бути, Телеграм може бути розсадником люд, ну, скажімо так, людей, які, ну, можуть керувати людською свідомістю. Тобто в наш час е, це небезпечна річ, так вважають. Ну, ось так в мене вийшло. А ну, давайте, чи Дурова звільнять? Дуров, Павел Дуров буде вільний, не звільнять з-під арешту. Ну, бачите, ну, так, так сидить, так не сидить, не сидить. Знаєте, тут ще може бути якась гра така. Гра може бути застосована. Маніпуляційні якісь ці з законами, маніпуляційні каральні або правосудні, маніпуляційне правосуддя, розумієте? Якесь показне щось. Це щось може бути ще показне. Але, знаєте, це ще таке може бути, щоби, щоби він пішов від якоїсь ризикованої ситуації. Я так хочу сказати. Це якесь маніпуляційне показне правосуддя. І м, таке трошки не сповна розуму, не сповна дурне, дурне, дурість тут показана, дурість. Ну, якщо взяти його як сигніфікатор цього розкладу, король кубків, то тут, знову ж таки, зараз я ще відкрию цю карту.
Він як не в своєму домі, і він не має задовільну позицію для себе. В цьому може бути ризик, що його знову ж таки можуть використати для чогось. Якась хитрість, хитрість, воздаяние, хитре воздаяние. Тобто тут я хочу сказати, з його арештом це щось таке показне, е, дурне і е, хитре, провокаційне. Якась взагалі дурість тут. Це ще не кінець цієї історії, я хочу так сказати. Це ще не кінець. Ну, за цими картами можна ще сказати так, що цей закон, він е, буде зрив його маніпуляції, за яким, ну от його хто заарештував, буде зрив цих маніпуляцій. В результаті, ну от я вам говорила, тут сидить, тут не сидить. Ось, е, для цього закону буде незадовільна ситуація, його доведеться відпустити. Дурова доведеться відпустити. І той Дуров, він всім, ну, щось він їм запропонує. Він тим, хто його злапав, він їм щось запропонує. Ось так. Тому для правосуддя буде, ну, якось так. З одної, з одного боку вони будуть задоволені, бо він їм щось запропонує, а з іншого, з огляду на, типа, це ми ж правосуддя, щось їм буде не те, не те, щось не те. Але Дуров має викрутитись з цього, має він викрутитись. Ну, ось так в мене вийшло. Сподіваюся, зрозуміла, пояснила. Ну, як я побачила, так я і пояснила. Звичайно, можу помилятися. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми обов'язково переможемо ворога внутрішнього і зовнішнього. До побачення, тримаємо стрій!